Слухаю вас уважно.
Пане Олеже, як ви почуваєтеся насамперед?
Та добре, поки що все гаразд.
А що, на вашу думку, має зробити прем'єр-міністр і президент, щоб о, вирішити питання львівського сміття?
Має припинити знущатись над людьми. А це означає відкрити полігони країни, які штучно ними закриті телефонним правом, а, і а, дозволити вивозити регулярно сміття зі Львова на ці полігони, доки Львів не а, облаштує свій полігон, на яким вони, держава, дасть новий майданчик на території області. Бо двадцять шість років Львівська міська рада, двадцять шість років, зауважте, просить в держави новий майданчик під полігон, бо цей не працював якісно, а цього не відбувалося. І якщо це станеться, тоді можна системно працювати. А поки що а, а, цілеспрямоване знущання над людьми а, заради якогось політичного інтересу і переслідування своїх політичних опонентів. Це ницо, примітивно, смішно і є ознакою фіаско рано чи пізно.
А як ви оціните заяву прем'єр-міністра про те, що він готовий виділити п'ятдесят мільйонів на облаштування львівського сміттєзвалища?
Не треба Львову його мільйони. Це є, е, знову-таки цинічна, просто маніпулятивна неправда. п'ятдесят мільйонів. Це п'ятдесят мільйонів не треба. Місто Львів має достатньо коштів, і місто Львів має відкриту лінію допомоги Європейського інвестиційного банку на шістсот мільйонів гривень, які Європейський інвестиційний банк за домовленістю задовго до трагедії надає Львову для рекультивації сміттєзвалища та побудови нового, для побудови заводу з глибинної переробки сміття. Але ці гроші півтора року ще до пожежі потрапили в Кабінет міністрів для погодження і до сьогоднішнього дня погоджуються. Запитайте прем'єра, чому він зупиняє інвестицію в Україну Європейського інвестиційного банку і дає подачки п'ятдесят мільйонів. Це не його гроші, це гроші країни. Тому це є абсолютно маніпулятивна, цинічна неправда. Відволікання вашої уваги і для того, щоб ви сьогодні мене про це питали.
А прем'єр-міністр заявив, що нібито у Львова є е, необхідно гроші для того, щоб побудувати ще один майданчик. А чому от, е, ну, а, гро- а, от міська влада не може виділити собі землю?
Ну, бачите, чому, а чому ж він гроші тоді дає?
Чи в чому проблема?
Ви знаєте, ви, я хочу запитати журналістів off records, ви запитуєте це свідомо не розуміючи, чи ви запитуєте те, щоб просто в мене отримати інформацію? Ну, ви розумієте, бо це, бо, бо це є маніпулятивна річ, яку зробив прем'єр і робить деспотична влада.
Хочу почути ва- вашу.
Ви запитуєте це, люди це слухають і думають так, бо люди не знають нюансів.
От ми хочемо уточнити ці нюанси.
Справа в тому, що всі, всі міста України сьогодні мають ті чи інші гроші через бюджетну децентралізацію, яка хронічно протягом двох років обкрадається тепер державною владою.
І тому, коли два роки тому з'явилася бюджетна децентралізація, міста почали мати можливості планувати свою діяльність на наступні роки. Побудова сміттєзвалища, полігону, перепрошую, чи заводу – це є величезний об'єм робіт і фінансів, які не будуть, які, можливо, мають об'єм одного або двох, або трьох навіть років, в залежності від величини міста, бюджетів розвитку міст. Тому кожне місто планує по-своєму, але кожне місто не може знати, чи деспотична влада вирішить їм вставляти палки в колеса і не дозволяти вивозити сміття зі Львова, палити їхні полігони. Тут не передбачиш, треба купувати дуже дорогу страхівку. Коли власна влада проти власних людей, проти власних міст. Я маю можливості розказати людям, як це є, але це складніше. Краще б зупинитись давно, не боротись з політичним опонентом деспотичними інструментами, а разом працювати заради розвитку, конкурувати в здоровий спосіб. Протягом року я пропонував прем'єру, зробіть це, це буде ваша перемога. Ми скажемо, що це ви. Ми будемо чесними з людьми, бо це є сенс держави, коли один одному допомагають. Але ані президент, ані прем'єр не працюють над консолідацією суспільства, а працюють над знищенням консолідації в суспільстві, бо роз'єднуй і володарюй. Але це принцип деспотії, а не демократії. Бо в демократії є цінність людини і суспільства.
А розкажіть конкретні кроки, ким вони мають бути виконані, щоб ця проблема була вирішена?
Прем'єр-міністром України і президентом.
Які, що він має?
І він має цілий уряд. Хай визнає, визна, визнає е, ситуацію такою, яка є е, надзвичайною. Хай відкриває сміттєзвалище. Як він їх закрив, та хай він їх відкриє. Місто Львів готове підписувати договори з кожним сміттєзвалищем. Більше цього, є полігони приватні, які з задоволенням приймуть сміття, тому що це їхній заробіток, профіт. Але вони були шантажовані правоохоронними органами і державними адміністраціями і сказали, слухайте, Андрію, нащо мені твої гроші? Я краще не зароблю, бо буду мати проблеми з деспотами. Більше того, один з таких людей пішов публічно і розповів це. Зайдіть в інтернет, знайдіть і почитайте. Власник приватного полігону. То хто його закривав? Чому він відмовився від заробітку? Чому приватна власність, приватний власник сказав, не буду я заробляти? Це він такий свідомий? Чи він такий так не любить Львів? Чи він так не любить грошей? Він боїться деспотичної держави, боїться за своє життя і за життя своєї сім'ї. Ось вам і приклад. І про це треба говорити. А вони несуть всяку ахінею, брехню, заставляють про це говорити всі, і люди починають думати, а де правда? Правда в деспотії, на превеликий жаль. Я голодую не через сміття. Сміття є інструментом знущання над людьми, порушення їхніх базових прав. Базових.